Вітаю, друзі! Сьогодні, як і обіцяла, покажу вам результати своїх експериментів з різною пряжею для сніжинок. Одразу зазначу, що не всі вони вдалі, тож скоріше це буде відео, з чого не треба в'язати, щоб зекономити ваш час та пряжу. І першою покажу вам сніжинку, яку навіть сніжинкою важко назвати. Це сніжинка з Alize Softy. Якщо у в'язаних іграшках для маленьких пухнастих деталей ця пряжа чудово підходить, хоча повністю іграшки з неї зв'язані мені не дуже подобаються, я все ж таки більш шанувальниця бавовни. Але якщо в іграшці ще можна її використовувати, то у сніжинці вона виглядає зовсім ніяк. Ця сніжинка, знаєте, такі є ганчірочки з мікрофібри для прибирання, от вона мені нагадує саме її. Вона не тримає форму, у ній не простежується візерунок, хоча сніжинка ця і сама по собі така не дуже ажурна, не дуже просвічується, але у цій пряжі взагалі візерунку ніякого не видно. Просто ось така нерівна ганчірочка вийшла. Тому з цієї пряжі не рекомендую в'язати сніжинки, вони виглядають неакуратно і не дуже. Ще один, на мою думку, не дуже вдалий експеримент для сніжинки – це ось така меланжева пряжа з градієнтом кольору. Сама по собі ниточка дуже гарна, це бавовна. І у в'язаному полотні простому, якщо ми в'яжемо звичайними стовпчиками, для суконь іграшок або для шарфиків виглядає дуже гарно. Але у сніжинці не критично, але мені, якщо чесно, не дуже подобається. Тому що сам цей градієнт, він відволікає від візерунку, і сама сніжинка виглядає не святково. Далі пов'язала сніжинки із вовни середньої товщини. Тут ниточка товщиною десь як Gazzal Baby Cotton, оця ближче до YarnArt джинсу. І ось так сніжинки виглядають. І непогано, але і не дуже гарно, вони і форму не дуже тримають, і навіть після обробки праскою у них загинаються ось так вершинки, тому Не дуже рекомендую в'язати з вовни сніжинки. Принаймні, ось з таких ниточок це виглядає не дуже акуратно. Хоча ось ця світло-блакитна, в принципі, непогано. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи подобаються вам сніжинки із вовняних ниточок. Наступна сніжинка мені подобається вже більше. Це ось така ниточка, це вовна, але в неї дуже цікава скрутка. Тут поєднана, бачите, ось така тоненька ниточка, яка тримає всю скрутку. І сама пряжа, ось так вона називається, вона з легким ефектом букле. Вона різної товщини упродовж ниточки. І у сніжинці це виглядає досить цікаво. Простежується і візерунок, і тут градієнт не такий сильний, як у цій сніжинці, тому ось якраз ця сніжинка мені подобається. Вона виглядає цікаво, незвично і принаймні схожа на сніжинку. І серед усіх сніжинок, що я вам сьогодні показую, найбільше мені подобається ось ця. Це Alize Kid Mohair у дві ниточки. Я перемотувала у клубочок, щоб він був в мене у дві ниточки. Сама ниточка одна взагалі ось така тонесенька. У дві мені подобається більше з неї в'язати. І ось ця сніжинка дійсно схожа на новорічну сніжинку. Вона невагома, тендітна, дуже акуратна, пухнаста. І форма в неї досить пружна. Якщо її ось так підвісити на ялиночку, вона буде виглядати дуже-дуже гарно. Особливо, якщо в'язати з білого кольору. У мене, на жаль, такої пряжі в білому кольорі немає. Якщо ви зв'яжете, будь ласка, надішліть фото, мені буде дуже цікаво подивитися. Тому що у блакитному кольорі мені дуже подобається. І з усіх цих ниточок саме цю я б рекомендувала для в'язання сніжинок. Загалом, після в'язання всіх цих сніжинок можу зробити висновок, що уподобання мої не змінилися і досі вважаю найкращу для в'язання сніжинок тоненьку бавовну. Ви ж обирайте той варіант, який вам більше сподобається. Напишіть, будь ласка, які з сніжинок сподобалися вам, або які не сподобалися взагалі. І приємного вам в'язання. Дякую вам за увагу і на все добре!